З милосердя свого спас нас наш Бог, купіллю відродження і відновлення Святого Духа.
Слава Ісусу Христу! Таїнство сповіді, таїнство покути і поєднання. Дуже відоме таїнство. Щось, можна було сказати, для нас так щоденне майже, як Євхаристія. А одночасно таїнство, яке непросте, яке важке. Коли говоримо сповідь, ми зосереджуємось на визнанні гріхів, над тим, що треба собі нагадати, якось назвати, а потім піти до священника, що якось теж соромить, і визнати ці гріхи. Але справді це таїнство покути і поєднання. Поєднання з Богом і поєднання з церквою, з нашими братами і сестрами, яких також торкаються наші гріхи і наслідки цих гріхів. Отже, багато чого можна би тут розповісти, але хочу звернути увагу на притчу, на образ, який розказує Ісус Христос про блудного сина, який приходить до свого батька. І, якщо пам'ятаєте, він мав таку думку, що він стане рабом, працівником свого батька, так? Бо він вже негідний. А що зробив батько? Батько, батько прийняв його. Батько не дивився на те, що відбулося, але простив йому всі його гріхи. І це само відбувається в таїнстві сповіді. Тобто навіть не йдеться перш за все про наші гріхи, хоча треба їх визнати. Треба назвати зло, яке ми скоїли, і принести його священнику. Але перш за все йдеться про любов Божу, яку Бог нам дає. Ісус Христос, як кажуть, вже помер за твої гріхи, і минулі, і майбутні. А те, що ти маєш зробити перш за все, це прийти і визнати їх. Як часто, можна би запитати. В принципі, чесно кажучи, в тринадцятому столітті церква вирішила, що треба сповідатись раз на рік, мінімум, але лише тоді, коли в нас є важкий гріх. Але сповідь з легких гріхів, вона є дуже корисна.
Бо цей момент, коли я називаю зло, яке є в мені, та, яке я кою, і я приношу це, і я віддаю це Господу, і таким чином створюю простор для, для Його любові, він є дуже корисний для нас. Бо ми потребуємо Його любові, особливо там, де ми не вміємо любити. Для прикладу, прощення. Як важко простити іншим людям, а чи Господь не прощає нам наших гріхів завжди? Коли тільки відкриваємось на це. І так як цей син блудний, в якого хіба не було аж такого жалю досконалого, приходить і отримує прощення, так і ми можемо, приймаючи прощення в таїнстві сповіді, також ділитись цим прощенням з іншими. І лише так, своїми силами цього не зробимо, ми не в стані. Як сповідатися, то вже кожний хіба мусить розібратися з цим сам, бо способів сповіді є, є багато. Але що є дуже важливе, є те, щоб назвати гріхи, щоб вміти висловити це, що я зробив, що я зробила. І в цим може нам допомагати катехизіс, в цим можуть нам допомагати різні іспити совісті, в цим можуть нам допомагати інші люди. Часом варто запитати інших, якщо вже не грішимо важко, якось не до кінця помічаємо наші легкі гріхи. Запитати, може хтось інший, хто, хто нас добре знає, або кого попросимо раніше, щоб подивився на наше життя там протягом, не знаю, місяця, що він нам сказав, що є нашим гріхом. Але остаточно найважливіший момент іспиту нашої совісті – це читання Божого Слова, яке нас конфронтує з собою. Хоча б гімну про любов святого Павла. Яка любов не є? І що в мені є такого з цього браку любові? Так? І особливо, де я не є послушний слову, конкретному слову, яке Господь до мене керує. Так? Я почув якесь слово, і я не пішов за ним. Це є мій перший гріх. Бо від цього, справді, всі інші гріхи якось починаються. Отже, якщо у Великому пості е, сповідь – це якби таке утотожнене, можна би сказати, таїнство З Великим постом, бо і тут йдеться про навернення, і тут йдеться про навернення, то варто над цим зосередитися. Як це зробити? Варто добре підготуватись до цієї сповіді, але не забуваючи, що Він завжди хоче відпустити гріхи тому, який за них жаліє. Навіть якщо би цих гріхів була ціла купа, невідомо скільки і невідомо яких. Бог є милосердний. Бог не хоче тебе покарати, Він хоче тебе спасти. А засобом для цього є, перш за все, особливо якщо йдеться про важкі гріхи лише, є сповідь. Відкривайся на це таїнство. Але і не роби з нього такого засобу, власне, бо треба сповідатися, та? Бо треба. Щомісяця треба. Ну, може варто, може навіть варто частіше. Але щоб це був засіб навернення, а не інструмент якогось, не знаю, контролю Божого. Бо не про це йдеться в цьому таїнстві. Він хоче тебе полюбити більше і більше в цьому таїнстві, а не перевірити, чи е, твоє життя виходить класно, чи невідомо е, як. Отже, біжи до сповіді, але ще раніше слухай його голосу, який говорить в твоєму серці і кличе тебе до навернення, тобто повороту до його серця, до його любові. До зустрічі!